У парламенті Чехії сьогодні відбуватиметься голосування про вотум недовіри чеському уряду. Його ініціювали опозиційні партії на тлі скандалу з повідомленнями з погрозами. Водночас у Празі тисячі людей вийшли на мітинг, щоб підтримати чеського главу держави. Про все детально далі.
У Празі десятки тисяч людей вийшли на вулиці підтримати президента Петера Павела через нове протистояння глави держави з антиукраїнським урядом Андрея Бабіша. Мітингарі заполонили Староміську та частину Вацлавської площі. Загалом, за оцінками організаторів, на акцію підтримки президента вийшло майже сто тисяч людей.
Ми приїхали сюди з нашими друзями з Брно.
Přijeli jsme s kamarády z Brna, protože pokládáme to, že slušnost a dobré vztahy jsou důležité v životě, ale i v politice a ve společnosti.
Віримо, що порядність і добрі стосунки важливі в житті, а також у політиці та суспільстві. І ми хочемо підтримати президента та демократичний розвиток загалом, бо нам дуже не подобається те, що відбувається зараз.
A chceme podpořit prezidenta a vůbec nějaký demokratický vývoj, protože to, co se teďka děje, se nám
Дехто з протестувальників також публічно підтримав Україну та висловив незгоду з політикою коаліційного уряду прем'єра Андрея Бабіша. Після мітингу президент подякував чехам за підтримку.
Я поважаю всіх, хто не залишається байдужим до того, що відбувається навколо них, і відчуває свою частку відповідальності за нашу державу. Я поважаю всіх, хто готовий додати свій голос на захист порядності, правди, солідарності та поваги один до одного. Я дякую всім і кожному, хто приїхав до Праги з різних куточків країни, щоб висловити свою думку та підтримати гідну Чеську Республіку.
Новий виток протистояння між урядом та президентом спричинила відмова Петера Павела призначити Філіпа Турека міністром довкілля. Його звинувачують у симпатії нацистам, гомофобних та расистських коментарях. А колишня дівчина звинувачує Турека ще й у домашньому насильстві та зґвалтуванні.
Takže to asi vám řekneme až potom, jestli s tím samozřejmě budou partneři souhlasit, ale uh,
Takže vy namísto omluvy prezidentu republiky za to těch budete ignorovat, ignorovat hlavu státu, která zastupuje Českou republiku podle ústavy navenek.
Після цього глава чеського Ем Зе Ес Петер Мацинка, який також є головою партії автомобілістів, повідомив, що ігноруватиме канцелярію чеського глави держави.
Тому мені не залишається нічого іншого, як просто ігнорувати пана президента не тільки особисто, але й як Міністерство закордонних справ. Найрозумніший спосіб не ескалювати ситуацію – це ігнорувати адміністрацію президента.
Президент Петер Павел уже заявив про факти шантажу на свою адресу. На екстреній прес-конференції минулого вівторка він оприлюднив зміст повідомлення від очільника Ем Зе Ес та лідера автомобілістів Петера Мацінки.
Ministr zahraničních věcí Petr Macinka se už delší dobu snaží ovlivnit můj postoj ke jmenování navrženého člena vlády, ale i některých dalších věcí.
У ньому йшлося, що Павел не зможе спати спокійно, якщо не затвердить Філіпа Турека міністром довкілля.
Ať už komunikací se mnou.
Президент уже передав цей текст юристам для правової оцінки. Зі свого боку, глава дипломатії не заперечує справжності повідомлень, проте наполягає, що це не погроза, а лише специфічна форма політичних переговорів.
Tak já jenom mohu říci, že zatím
Pokud však
Це ілюструє свавільний, абсолютно безвідповідальний підхід партії «Автомобілісти», яка не дбає про інтереси Чеської Республіки та її громадян, а лише про реалізацію власних амбіцій зробити з суперечливої особи міністра, і це за будь-яку ціну. Я вважаю погрози та шантаж президента республіки з боку міністерства уряду абсолютно неприйнятними в будь-якій демократичній державі. Зі свого боку можу сказати, що на мене не діє жодне залякування. Я й надалі керуватимуся насамперед Конституцією та інтересами Чеської Республіки.
Скандал з призначенням Турека – не єдине протистояння між президентом та урядом. Ще одна тема конфлікту – постачання зброї Україні, зокрема чотирьох літаків Л сто п'ятдесят дев'ять. Петер Павел, який є послідовним прихильником України і організував чеську ініціативу із закупівлі снарядів для України, під час свого візиту до Києва шістнадцятого
Шановний пане президенте, стороною, так і щодо відповіді Росії на всю.
Сліди.
січня запропонував Україні придбати кілька літаків.
Я радий, що Чеська
А от голова уряду Андрей Бабіш заявив, що вони цього не схвалять. Та й серед його передвиборчої кампанії неодноразово лунало, що Чехія має припинити надавати зброю Києву. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.